Сьогодні останній день, і ми їдемо додому. І ви, ви мене спитається, ви відпочили? Ми більше замучені, ніж ми приїхали сюди. Ми вдома були відпочиті, гарні, спокійні, а ми їдемо додому дуже-дуже замучені. Подорож в Італії ось так. Замучені і баста. Хочеться пити після того сира, після тої фокачі типічної. Я купила багато-багато, тому що я ще хочу подарувати. Хочу занести до того сеньора, що дев'яносто шість років має, йому легенько-легенько підігріти так на, на сковородці. Не треба її жарити, і духовку теж не треба. А взяти сковородку і отак легенько підігріти і накрити кришкою, так, щоб воно відійшов, як вам сказати, на парі, така пара, щоб зробилася. Тоді буде свіжо. <laughs> Ciao, amore! Prego, prego. Ось так. Така тишина, стільки багато сумок, і так проходять змагання. Це таке поле маленьке, тут в Італії є набагато більше, ми їздимо на різні поля, в різні місця. Записую, записую. Це вже закінчується змагання. Ще трошки пізніше будуть премію давати всім. Ось тут, на цьому полі. Мені здавалося, я тут була багато разів, мені здавалося, що воно більше. Але воно не є таке велике. Тут треба тихо бути, нічого не говорити, тому що вони дуже сконцентровані. Ем, ті, що участь приймають, небагато є. Сьогодні тільки двадцять п'ять чоловік у списку. Ось так. Ось така тут у нас обстановка, бачите? Три кафе навіть для нашого друга ми взяли. І навіть ось таке, ой, яке гарне. Угостили печеньком нас. Лавочки отакі всі одинакові, з гарного дерева, блискучого дерева. Дуже гарне дерево, маселло в Італії говорять. Прямо шик. Це все для туристів, тому що це дуже красиве місто, дуже популярне, і тут дуже багато туристів сюди приїжджає, тому що на березі моря треба посидіти гарно. Вже закривають магазин, розібрали. Ma non avete più focaccia?
Prego?
Focaccia di Recco, non avete più?
E due pezzi qua.
Ah, questi qua, allora prendo questi, sì, prendo.
Tutti e quattro?
Sì, sì, tutti e quattro, sì.
Eh, sono un po' più secchini, ma...
Ma c'è formaggio dentro abbastanza?
Eh, speriamo. Faccio un po' di sconto, speriamo che ce n'è. No, pesare pesa.
Ma,
<laughs>
ma non... Ma devono dare questo formaggio sempre uguale, non è che una volta di più.
Mm. Eh, magari. <laughs> No, ma ce n'è, ce n'è.
Цей в червоному він продає оці всі паліни, і кожен вибирає собі, бо тут є, вони дуже, м, їх дуже багато, і кожен важить менше, більше. Колір для кожної дирки інакше м'ячик.
Tu la dieci ce l'hai?
Е, Такий м'ячик один коштує двадцять п'ять тридцять євро, а навіть і сорок євро.
Questa ce l'hai?
La Ninfo dieci.
duemilatré. No.
Ah, duemilatré.
No, c'ho la Nifo
La Ninfo tre, eh.
o quella rossa. Cos'è la otto? Boh.
Sempre anche quelli là di Capri.
Sì, sono quelle un po' più, più nuove, un po' più. Sì, c'è la dieci.
Eh, un M G, un M G ventuno che non ce l'ho.
E poi questa, questa qua che, che è tipo la Funzia per la uno qua.
Ah.
Eh? No?
Un M, M G ventuno.
Мій компанія має таких
Ah, devo portartela io.
Questa è la, la mia Colombo, la mia bambina.
п'ятсот вдома. Дуже-дуже багато має.
Questa poteva andare bene la sera qua.
Великі гроші коштує.
Colombo, chi non ce l'ha, questa qua è una pallina è
Навіть щоб приймати участь, тут треба записатися. Пізніше за оцю форму, ту цю вони мають, кожна сквадра має інакшу форму, треба за форму платити. Е, Тут великі так само є м, розходи. Великі розходи є, щоб отак таке, таке дивертименто. Сумочку треба купляти. Він має дві-три сумочки. Отака, бачите, отака клюшка. Вона теж коштує і сто п'ятдесят євро, і, і по-різному вона коштує. Нові Лігури, бачите? От тут ще один з Нові Лігури є. І все. вісімдесят шість років має. Come si arriva?
Allora io
Che mangia lei? Che mangia? Moglie ce l'ha, figli ce l'ha?
no, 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 dieta molto sana,
Дуже здорово їсть. Віс- вісімдесят шість років.
ecco, tutto, tutto regolato, tutto, ecco.
Sì?
Però ho cambiato sistema di vita
А, поміняв стиль життя.
dall'ottantuno in poi, perché ho ca- allora, prima il lavoro era sempre quello, io un esportatore di fiori, eh?
Вісім, sei. А. Ага. Ага.
Quindi sono stato...
Моль... Ma figli ce l'ha lei? Figli ce l'ha?
Come?
Figli, figli.
No, non ho figli, purtroppo.
Ah, non ce l'ha figli? Ah, moglie?
La prima moglie non ha voluto,
Перша жінка не хотіла дітей.
eh?
E, e seconda?
E, ma- e la seconda però eravamo già vecchi. <laughs>
А, а друга жінка вже були старі, дітей не зробили. Ah, e ora ce l'ha qualcuno a casa? O single lei?
Come?
A casa vive solo ora?
No, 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 la seconda moglie.
Ah, c'è compagnia. Ah, bene, bene.
Tedesca come la prima?
Ah, tedesca moglie? <laughs> E com'è? Severa, severa.
No, Tutto un altro tipo della prima.
Ah,
Vieni anche te.
Io ho lavorato due anni a Berlino per imparare.
ho capito. Ma se non c'è figli non c'è problema, lei si è goduto di sua libertà.
Dai che facciamo la premiazione, ragazzi.
Sì, ma io poi sempre
E figli anche
La voce ce l'ho, non mi serve il megafono.
fatto quello che ho dovuto, fedele,
робив то, що він хотів.
Avvicinarsi alle casse.
fedele, fedele alle mie mogli, eh, fedelissimo.
А, fedele, вірний жінці.
Prega di avvicinarsi alle casse.
Ma a moglie була fedele, a lei
Venite qua.
Eh?
stata? Moglie è stata fedele anche lei? Вірна жінка
Cosa Genoa ha vinto
Lei
stata, чи його жінка?
due a zero.
lavorato per te.
La sua moglie è stata fedele?
Bene, molto bene, abbiamo cambiato
Sì.
Com- come lei, co- come lei è stata?
allenatore.
No, ognuno ha il suo tempo libero, una cosa o l'altra.
Ottimo. Ragazzi, vi ringrazio a nome dell'Associazione
Ві- Вільні в житті.
C'è una
Sportiva
Вільні.
giurista patentata,
Santa Margherita di essere venuti.
Ага.
era una, era una mia ex cliente,
Eh, sono contento per eh, tante
А, екс-клієнт, вісімдесят шість років.
l'ho conosciuta in Germania.
persone che eh, ci onorano della loro presenza.
А. Ага, а, браво, complimenti.
Eh, diciamo che speravamo in
Porta bene anni, complimenti.
No, io praticamente sono nato, che vedo
un'affluenza più ampia, ma ci sarà modo di ragionarci. Già sabato e domenica prossima vedremo a Roma che cosa, cosa ci diranno di che cosa è che dobbiamo morire, perché penso che il nostro movimento si stia, si stia accartocciando su se stesso.
Тут вже премії дають.
Eh, volevo cominciare la premiazione premiando un giocatore che secondo me è un esempio per tutti quelli che iniziano, è stato un esempio per me, gioca a Sanremo e si chiama Michele Moraglia.
О, браво!
Hai detto che volevi il rosso, guarda lì cosa c'è.
Ecco, оце, що я йому інтерв'ю зробила. вісімдесят шість років.
Vieni, vieni con me, vieni con me.
вісімдесят шість років. Двох жінок мав, дітей немає.
Ah, no, no, fagliela vedere.
Non buttare tutto per Michel, porco belì.
Вино виграв. <laughs> Виграв вино. Молодець. Два рази жінку німецьку мав з Німеччини. Перша і
Michel, guarda che ti
Quante
друга.
ho portato stanotte, quindi...
palline, quante palline ho comprato negli anni ottanta da Michel, non ne avete idea.
Інтерв'ю я зробила в нього.
Andava in Germania, arrivava giù con i borsoni di palline.
Complimenti, complimenti. Bravo, auguri. Fai vedere bottiglia com'è? Oh,
Allora, poi
Dolcetto
bella.
cominciamo dalla
d'Alba,
Oh, questo prezioso vino.
categoria seniores.
Dol- Dolcetto Alba.
e come no,
Quanti anni ha questo vino?
Terzo classificato con
Del
sarà giovane.
novantacinque colpi, Cusano Milanino,
giovane?
Sono con i
Ne
Marco
titoli lì,
ventidue, ventidue.
Mozzardo. Ciao Marco.
Eh, due anni, non è male, non è male. Bene, bene.
il pozzo,
Bene.
quello di Dogliani è migliore però.
Aspetta.
Sì, però va bene così, lei è
Secondo classificato, novantatré
No,
forte, lei bravo, capace, più bravo.
colpi, Fabrizio Polese. Adesso poi vado sul podio insieme agli altri.
no, se adesso lei non sa che io sono qua, sono
È la grappa della mattina che porta bene.
Ага.
contento di giocare, l'altro anno vorrei ritornarci, però per
Ага.
Allora, primo
Ciao!
fare sempre le
classificato, novantadue
<laughs>
gare, eh?
colpi, Cusano Milanino, Andrea Bergaglio.
Ai tempi del Ferromo che squadrone <laughs>
Facciamo le foto di, foto di rito. All black.
Gli All Blacks.
О, перше, друге, третє місце. Фото, фото роблять. Bravi. Bravi.
Battiamoci le mani.
Eh, ce la beviamo un giorno in sede, dai.
Allora, categoria donne.
Eh?
Biagio impara! <laughs>
Ce n'è una che vai sul podio a fare la foto, vai sul podio a fare la foto.
Ah.
Жінки тепер
No, se c'era anche la, la Fatima.
vino. Questo signore vicino a me ha vinto vino, io ottantasei anni, lui è più forte di tutti.
Brava.
Da Sanremo. Sanremo qui, qui siamo in Liguria.
È stata dura, eh?
No, perché non ci credeva, allora, per quello che ha bevuto la birra. Categoria uomini, general class maschile, terzo classificato, Club Novi Ligure, Daniele Bertone.
Bravo Dani!
Bene, complimenti.
Che si è venuto ad allenare, poteva fare, peccato l'ultimo giro.
Наша подорож закінчилася, і ми їдемо додому. Йдемо взяти машину, машина тут стоїть недалеко. І нам треба чотири години мінімально їхати, чотири години. Це не багато і це не мало. Всього чотири години. Дивіться, який джіп гарний. І тут отакі с- дуже гарні мандаринів багато, багато-багато, але вони, мені здається, що вони тільки для краси. Для краси вони є. Ми одну годину, як ми вже виїхали, ми вже отут доїжджаємо. М, при- Ми зупинилися. Е, Гриль-бар. Гриль-бар, ми зараз тут сходимо в туалет, вип'ємо кафе і трошки розминку, і будемо їхати. Ще більше як дві години нам їхати. Buonasera. Хо-хо-хо. Я дуже люблю гриль-бар. Тут так всього багато є. Все п'ятдесят відсотків знижка.
Può smetterla di andare in giro, che poi.
Ну, подивимося, скільки тут коштує. Така фокачча дев'ять євро. Ви можете представити? Хто багато не подорожує, давно не подорожує, можете подивитися. О, сім євро. Ось що тут є? Тут тільки є, бачите, сир і ковбаса. Взагалі мудрого нічого нема. От прошутто сім євро. Ну, що тут купляти? Mannaggia. Таке мені подобається, отакий цукорок. А це не один цукорок, там всередині багато є таких цукорочків різних. Це, напевно, така пластмаса, і всередині є всього багато.
Si prende caffè. Ci vuole questo? Ah, guardate che prezzo è. Ah, venti euro. один і сорок. Гриль-бар коштує один і сорок. Бачите, трошки дорожче, а це нормально. Гриль-бар це завжди дорожче. один і сорок у нас тут коштує. Бачите, скільки цукру є. Беріть, беріть і скільки хочете. І такий, і штучний, і такий, і білий, і чорний, який хочете. Мене це не інтересує, тому що мені такі квадратні, гарні подобаються, гарні бустинки такі.
Ma eh, da mangiare, Fausto? No, pensavo, non
Andiamo.
Sono da portare via, ascolti, scusi, eh, uno glielo scalda un pochino, lo mangia adesso, l'altro glielo mette in un
Гарненько тут все дорогеньке, а дуже гарненько все є. Мені це все дуже сильно подобається, гриль-бар. Кожен раз, як ми тут зупиняємося. Ми вже одну годину, як ми приїхали. Ми йдемо. Дорогесенькі мої, ми вже приїхали, а в хаті дубар. Дубар. Е, <laughs> на Україні шок получить. Яка температура, зараз треба включити батареї. Ось так включаються батареї. Бачите, шістнадцять і вісім. Це така температура і вологість в хаті. Побачимо, яка вологість. сімдесят чотири, трошки є вологість. І треба зараз батареї включити, тому що до дев'ятнадцяти градусів. Щоб чуть-чуть загрілося до дев'ятнадцяти градусів, баста. Ось так. Нас ніхто тут в Італії до... Ви почули вже, що цей скачок такий. Оце означає, батареї вже починають грітися. У нас ніхто не до, скажімо, на короткий рукав не ходить тут в Італії, але цю тему я ще підніму на другий раз і будемо говорити, як ми економимо на теплі в Італії. Ось така температура і досить холодно в хаті. Ну, зараз підніметься дуже скоро температура. Треба валізи всі розібрати, то що в нас все є.